Сьогодні всім потрібне лише єдине, і кожен Господа про це благає. Дай, Боже, миру нашій Україні, хай постріли вже більше не лунають. Достатньо їх, вже полягло багато. Помилуй нас і край наш наверни до пізнання Тебе, святого Бога, у вірі кожного, мій Господи, зміцни. Хай на все буде Твоя воля, Боже, не по заслузі, ради милості прошу. Ім'я мого Спаса Ісуса, почуй і зупини ось цю війну. Ми знаємо, Ти чуєш всі молитви, Ти бережеш, Господь, сьогодні нас. За хліб і воду дякуємо щиро, і за свободи слова цінний час. Господь, я віддаю свій край у Твої руки, хай буде так, як хочеш Ти. Твоя любов велика і безмірна, Ти – Бог святий, а хто такі є ми? Хай постріли вже більше не лунають і не сивіють з горя матері, а наші вулиці хай миром сяють. Я наперед вже дякую Тобі.